Для заповнення додатку другого, а саме ось Google Scholar, нам потрібно зайти на сайт Google Scholar, бачите? І отак виглядає. Натиснути "Мій профіль". Ось. І у вас має бути відкрита пошта. Ну, можливо, не відкрита, але якщо це не BSMU пошта, то змінити обліковий запис на іншу пошту. Ось, отак відкриває. І потрібно тут ввести електронну пошту BSMU і потім ну, вибрати з варіантів запропонованих, і потім натиснути пароль ввести. І відкриється ось так, як у мене відкрилось BSMU. Тут ми ну, бачите, публікації, статистика. Тут ми редагуємо і ставимо своє фото. І потрібно в додаток ввести оце посилання. Копіюємо і вставляємо в цей стовпчик.